Кусали. Як я не знаю, всі ноги, руки сверблять. Зрозуміла, є таке.
У нас їх мало.
Ну, мене, напевно, також за вухо десь вкусив, але то щось таке пекуче, ну у нас таких нема великих.
Ну, знаєте, от знову ж я так скажу, бо Любся де буває, а я скрізь буваю. Ну, по Україні був, верніше. Е, ну, в нас це, можна сказати, навпаки, можна їхати як в санаторій до нас. У нас рідко, дуже рідко, де там є трішки. А от по інших регіонах <laughs> це треба, то навіть комарі не такі страшні, як ця мошкара, вона виїдає очі, все це жахіття.
Мошкара.
Ну, але нічого, переживали все, все можна пережити. І, ну, звичайно, у нас, будемо казати, отак, вільна від того,
Від комарів тих.
від комарів ми вільні.
Там десь якийсь літає, то навіть нема багато, я не скажу, що там багато. Наталя Пляка, доброго вечора, Іван Капечук, Максим, Макс Кінь, Ольга Прибєйська, Іван Музика. Доброго вечора, Наталочка, і міцного здоров'ячка вам.
Дощ, файн, файн.
Падає дощик. Івана, Світлана Назаренко, доброго вечора, гарного настрою, приємного спілкування.
Я ж казав, що буде дощ.
Олена Фрідріх вітає, вітаю, Оленочка, Юля Бойко, доброго вечора, доброго вечора. Макс Кінь, ми в Ужгороді в родини побратима, такі смачні вареники, смачного, хай будуть на користь. Іван Музика, в Сибірі мошкари іногда тучами. Ну, є таке, я знаю, розказували дівчата, що є таке. Івана, Наталя Пляка, доброго вечора, приємного спілкування. Наталя, доброго вечора, сім'я Кобилянських та всі чатівці. Доброго вечора, Наталочко, гарного вечора, міцного здоров'я. Оля Прибєйська, я сьогодні трохи підкину, підкупила ячменю дівчаткам, то всі задоволені. Ну і добре, Олюню, хай Бог дає, щоб все було добре. Юля Бойко, Іванка, привіт. Алла, Наталочка Пляка, Юлічка Бойко, доброго вечора, приємного спілкування, міцного здоров'я. Іван Музика, погода пока нормальная, солнце еще пока греет, но в Салехарде уже морозець мінус два. Ого, то вже там зимно береться. Добре, бабусю Галю, дякую, гарного вечора вам. І дай Боже міцного здоров'я всім. Так, Івана Капечук, Олена Фрідріх, привіт, гарного вечора. Так, Оленочка Фрідріх, я вітаю вас, гарного вечора, міцного здоров'я і всім всього самого найкращого, всім вітання. Івана, так, Юля Бойко, Наталя Пляка, доброго вечора, доброго вечора. Івана Капечук, Юля, привіт, Оленочка, доброго вечора, Любочка Миколаївич, гарного, мирного вечора, приємного спілкування, здоров'ячка і вам всього самого найкращого.
От, Володимир, дай відповідь, хай Знак питання.
Пані Люба, я хотів до вас звернутися по поводу кози, про яку я вам писав про свою первістку, про те, що вона сильно врізала молоко, і начебто все добре, а молока врізала.
Ще питання, коли окотилась?
Знак, зна, знак питання поставте, як пишете запитання, щоб Ігор бачив, то він мені зразу дасть прочитати. Олександр, напишіть на мені, в якому місяці вона вас окотилася. Тоді я вам дам, через те я казала, що більше заходьте, я вам дам відповідь на стрімі. Пишіть, коли вона саме вас окотилась, якого місяця. А тоді я вам начну розказувати все далі. Просто місяць напишіть і все. О, Юля Бойко, Оля Прибєська, привіт. Юля, Олена Фрідріх, привіт. Влад, привіт із... А із я не знаю того прапора. <laughs> Мені стидно, але не знаю. Так, Олександр, окотилася двадцятого квітня. Ну, то ще мала би доїтися добре. Але є такий фокус, як зуби в первістки.
І ще питання, де живе і.
Яка трава якої якості, розумієте? Те, що вона файно їсть, то то одно, що ви кажете, що їсть добре. Їсть то добре, але і що глистогоняна, це все добре. Але є такий факт, що зуби. У мене моя також, онде мандаринка котилася в квітні, ось, але молока врізала дуже. Але в неї зуби. І я їй ніц не кажу, що дає, то дає. Я... Добре, що дає, те, що дає. Так кажу, як є. Бо зуби то є саме болюче в тому всьому. А момент зробили. Ні.